Вітаю вас, шановні батьки! Я хочу вас запитати, чи знаєте ви, що таке ментальне здоров'я? Ментальне здоров'я – це стан щастя та добробуту, в якому людина реалізує свої творчі здібності, може протистояти життєвим стресам, продуктивно працювати та робити внесок у суспільне життя. Тобто, коли ви щасливі, вам добре та весело. Під час війни діти часто переживають стрес. Не у всіх із них розвинеться психологічна травма, але кожна дитина потребує підтримки. Головну роль у цьому відіграють саме батьки. Існують базові правила, як підтримати дитину у стресовій ситуації, щоб стабілізувати її стан. А я вам сьогодні пропоную, як за допомогою гри стабілізувати психоемоційний стан дітей. Перша вправа – добрі та злі собаки. Давайте потренуємося проявляти свої емоції. Пам'ятаєте, як радісно зустрічає вас песик, коли ви приходите додому, приїжджаєте до бабусі з дідусем або приходите в гості до друзів? Уявіть себе таким песиком, добрим, лагідним та радісним, який виляє хвостиком. Станьте таким песиком на декілька хвилин. Покажіть його за допомогою рухів, тіла, голосу, міміки. А тепер давайте перетворимось на злих песиків, які гарчать один на одного. Продемонструйте це за допомогою рухів тіла, голосу та міміки. І тепер знову перетворіться на лагідних дружелюбних песиків. Тепер прошу завершити вправу там, де вам було комфортно, де ви були злим чи добрим песиком. Краще ж, правда, бути добрим. Вправа пружина. Кожен з нас знає, що пружина має здатність досить сильно розтягуватись і потім повертається до своєї форми. Це дозволяє їй виконувати свою функцію та не піддаватися впливу зовнішніх обставин. Уявіть на мить, що ми теж маленькі пружинки. Для цього присідаємо, міцно обійнявши коліна, рахуємо до 3 та, розімкнувши руки, підстрибуємо вгору, виправляючись. Повторюємо вправу 3-5 разів. Завершуючи вправу, робимо глибокий вдих та повільно видихаємо повітря. Цим ми знімаємо емоційне напруження. Важливо! Ці вправи допомагають зняти психоемоційне напруження, задіючи рухову активність, різні групи м'язів, міміку та голос.
Практика дихання на рахунок. Якщо нам потрібно заспокоїтись, вгамувати емоції або розслабитись, найкраще, що ми можемо зробити, звернути увагу на власне дихання. Давайте спробуємо зробити просту вправу і перевіримо, як це працює. Для початку заплющіть очі і відчуйте, як ваші стопи міцно впираються в підлогу, тобто ви твердо стоїте на ногах. Глибоко і повільно вдихніть через ніс, рахуючи до трьох. Раз, два, три. Відчуйте, як повітря у ваших легенях спускається до самого низу та наповнює їх. Тепер повільно видихніть через рот, рахуючи від 1 до 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Варто повторити вправу мінімум 4 рази. Проте, якщо хтось з вас відчув, що почувається зле під час виконання вправи, будь ласка, припиніть її виконувати. Важливо, у ході виконання вправи батькам можливо спостерігати за станом дітей. Якщо комусь з дітей раптом стане зле, варто негайно припинити вправу, дати дитині випити кілька ковтків води та забезпечити їй можливість побути у спокої. Сподіваюсь, мої вправи стануть вам у нагоді. Хай вам щастить та мирного неба над головою.